Приїхали, хотіли в 6:30, а приїхали пізніше, бо Вітька почав свою качку тушкувати. Кажу: "Вітя, качка це 3 чи 3 години". Ні, і все. Ну, приїхала. Рома вже дзвони, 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 дзвони. Коротше, ми приїхали вже. Ми тут були вранці. А Санька, тобі щось допомагати? А що, собака буде? Красиво вже зробили. А я сьогодні там дивилася, як вони роблять, і кажу, ви там сітку ставите.
Да, бо я тиждень тому то ще тільки суто було утеплили.
Да, гарно, гарно. Да, і такий цвіт гарний, воно.
І зовсім і вже гарніше. Хата виглядає набагато, чим проста цегла.
Та ти що, звісно, зовсім по-другому, да. А я тобі скажу, що навіть і сіра була б дуже гарна, правда? Якби так, ну не такий, а от світло-сіра була, да, було б гарно.
Така світленька. Гарніше, бо воно
Ну, як ото отам, де ми були.
Ну.
Бачиш, он, а я не знаю, вам навірно, не показувала, бо ми спішили. Он кани ті, що я давала Віті, вони в нього не цвіли. Тобто пересаджені із турецької землі, вони перший год поцвіли, а потім все. Вон ті камиші красиві, оце тут у них така ця, ну, вони роблять будинок. Так, пішли, бо там Рома вже скоро помрет.
Слава Ісусу Христу!
Славімо, навіки славі. <laughs> Привіт. Я щось така.
Слава навіки, треба казати.
Диви, яка гарна посуд.
Ау.
Оце цей Рома. Оце друг. Бачиш, які в мене мужики молоді. Завідуйте, що в мене такі молоді мужики, а то пишуть там. Диви, і Віталік, і цей. Ага, молодняк, просто молодняк. Ох, а де ще один? Сідайте.
Я знаю, що ти думаєш, сьогодні мав час, думаю, тобі не бігом, а тут багато їх вийшло, але тобі ще
Класно, да? Вітька, сідай.
Чи ти пристав?
А я сіла. Ой, блін. Ай, ударила. Дивіться, які стільці ці барні. Ой, люди, така гарна кухня, вона, бачиш, отак от вона йде, така здорова, диви, там все заховане в них. Гарно. Квіти гарні. Тепер і в мене така квітка буде. То ножом, а, ти не знаєш навіть, як треба робити. От уже село не асфальтироване. Це Людася, Віталічка, сестра, бачиш, така гарна.
Алка принесе, привез.
От ти обманюєш, що в тебе то тобі ще присилала, Вітя.
Так, ти мені прислав, ну це ж від тебе?
Ну да, ну це не я, я привезла другі, бо я свої гриби знаю в очі. Заспокоївся Вітя вже чи ні?
А ти що, нервувався?
Ой, нервувався страшенно. Ой, не.
Чим?
Ого! Оля, ну ще можна той шкафчик раз відкрити, Оля.
Ми мали одну дискусію.
Олечка, правий. Ой-ой-ой. Роботи не початий край.
Оля риба.
Ой-ой-ой, не початий край роботи.
Я теж все нагрібаю, і ти в нас таке це.
Такі мужики у вас, да? Куди ти пішов? Не хочеш слухати правду?
Я не слухати, щоб мене обсирали.
Та тебе обістриш, тут де обістриш, таке впаде зразу.
Ну, за що я кажу?
О, тазик, дивіться, знайомий, такий красна, що в мене розбилась миска із знаком України. Вони молодці, вони молоді, але вони такі молодці, вони оце все своїми ручечками роблять, так гарно, красиво. Вони хазяїновиті. А ви дизайн самі робили, Люд, да? Ти робила, да, Люд?
Ні.
А як?
Ми стали, коли купили хату.
Подумали.
Ага.
Місяць пройшов.
Угу.
Ми прийшли сюди і дивимося. Ну, Боже, ну що ми купили?
Треба їх промивати ще водою.
Угу.
Якісь одні здорові коридори.
Угу.
Але включити нічого чути не буде.
Ні-ні-ні, то я просто показую, що і витяжка, і все прямо.
Вона така грязна.
Хто?
Витяжка.
Ой, блін, ну я не бачу, вона біла, хороша.
Ні, вона грязна.
Та перестаньте.
Все грязно, нема коли прибирати.
У вас не може бути барилки, у вас не може бути грязно, не бреханькайте.
У мене грязно, бо я не маю цей.
Воно таке миє.
Ну, я тебе скажу, Люда, що ви дуже угадали і хорошо вигадали, що у вас все закрито, що не треба оце мить ту копоть. Знаєш, все одно ж копоть на кухні є.
Це дуже-дуже колись давно, як Максим був маленький, а Вітя з Олею ще були не одружені.
Угу.
Ми були в Голландії з Ромою.
Угу.
Висипай сюди все.
Угу.
І там дуже класні салони з кухнею.
Ага.
Ми коли ходили, і там дуже багато
Добре, кидай
Вон канапки просить тебе.
такого плану кухонь.
Які канапки?
Вон.
Угу.
Таке, що все закрито.
Вона казала, листок, закрити, щоб мати холодильник, щоб не воняло.
Угу.
Коротше, все, зараз розберемося.
Що?
І такі оці островки і кухні.
Зробили вже все готове, тільки я намасти масло і постав рибку зверху.
Ну то.
Ти можеш замовчати, я слухаю Люду.
І я кажу, все, ми як собі будемо робити кухню, ми будемо робити такої фігні. Я постійно рву ці квітки з городу ставлю собі холодну.
Ага. А, це така ваза, да?
Да, це мені подружка подарувала на день народження.
Красиво. Я думала, це такий горщик для чогось гарно.
Він мені дуже гарно в інтер'єр підходить.
Так, так, гарно.
То я собі вибрала, Лена, в мене така подружка Лена.
Угу.
Ми з нею дуже довго дружимо. З першого курсу інституту.
Алка теж має Лену.
А, то добре.
Але ми не вчилися разом. Ми разом не вчилися, але дружимо з першого курсу інституту.
Угу.
І ми завжди вона мене питається, що тобі подарувати? І я їй завжди придумаю якийсь подарунок.
Щоб корисно було.
Ну, взагалі, навіть не тільки що корисно, що хочеться, то костюм спортивний.
А, це не тільки вазами обходиться.
Ні.
Віталій, масло добавила?
Все зрозуміло.
Того сиру масло?
Ні, то що ти хочеш?
Оля, канапки готові в торбині. Відкриваєш хлібчик, масло, рибка. Все.
Хлібчик масло.
Та поясни нормально, а ні, з руками вічно, і я доганяю, хочете олень.
Ну та як ти, Оля, ти пішов.
Подивіться на оцього.
Так.
Ой, диви, якийсь ось прийшов мій теж друг. Дивіться, це сказали, що будемо пити тільки чай.
А я буду, а що Ой, а і міг що
І оці люди бігом дринь.
Ні.
А ще ж качка в духовці <laughs> стоїть.
Це віскі дає?
Ні, я кажу, а ти міг робити
Дивіться, яка красота.
Ні, я не вмію того робити.
справжній коктейль?
То треба апельсину.
Ну то що будемо?
Ой, тут саме одне блюдо, яке я обожнюю є.
То що будемо пити, якщо ми не маємо що пити?
Це редиска.
Що це таке?
Редиска.
Да?
І картопля теж Алла любить.
Так. Ой, редиска, це я обожнюю.
Редиска то моя.
Ти теж любиш редиску, да? Ой, я обожаю редиску теж.
Обожаю.
Городня.
А тобі великий?
Ні, ти що, шутиш? Ні, мені чуть-чуть. Мені чуть-чуть отак.
Ну, як картопля, але це каже, якщо нема
Ну, це не отак чуть-чуть.
То налийте когось сюди гарно, а це запивати.
пюрешки, то нема що їсти.
Ай, так.
Це мама мені привезла хрустальні стакани Англії.
Боже, яка. Яка. З Англії, да?
Там є такі магазини, називаються charity shop, коли люди здають все, що їм там в хаті заважає.
Боже.
Типу як наш комісійний магазин.
Ага.
Але вони всі, ну, нові, всі з бірками, все з цим, таке важке.
Да. Ой, таке важке.
І я мамі кажу: мама, я так хочу хрустальних стаканів, колись не хотіла, а тепер мені так подобається.
А в неї вдома немає хрусталя?
Не є, але то її.
А,
А в Англії вони це все люди здають, і, наприклад, за тих от 6 стаканів можна дати 10 фунтів, це 500 гривень, трохи більше, 550 гривень. Ну, ти один стакан не купиш на такі
да.
Але ми фірма бідна, але порядна.
гроші.
Красиво. Це що, мірять буде ще що?
Ні, то спеціально на віскі.
У мене нос великий.
Макс! Ходи їсти!
Давай, можна ось сюди? Ну, чуть-чуть. Ну, то воно неудобне мені.
Як
Ти бери.
Ну, ладно, хай буде по культуру.
скажеш, ну я хотів поправити.
То давай. Все, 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 все.
У мене просто колега сомельє.
Ні, мені, смотри, я тут беру, мене нос де лазить.
То він мені отого подарив ті. Я ж кажу, ми фірма бідна, але порядна.
Ну, то хорошо. <laughs> То хорошо.
Я сама люблю такі стаканівки гарні. Гарні, прям навіть цей.
Боже, який сок томатний у вас красивий. Це де помідори такі взяли?
Навіть не думаєш, що вино чи шампанське, любе би твоє пив.
Та побачу. Все домашнє.
Ай, домашнє, ну
Все городнє, еко.
Красиве, дуже красиве.
йдіть в магазин.
Все Вітя виростив, все.
Тільки хотів сказати.
Так що дякую, дуже така сім'я приятна.
Що ти хочеш? Білі баклажани домашні.
А,
А на що мені цього стакана великого?
Ну не роби реклами їм.
ой, який сок. Ні-ні, я просто кажу, що
А
Ну, та
сок.
на що мені стакан?
знаєш, поставила, хочеш, то пий
Красиво. А ти не питимеш?
Я з такого з ромкою.
то, пий не то.
Ну, тобі поставили як порядній людині.
То що я можу?
Красиве.
А ти хочеш такого пити?
Гарно було.
Да, бо мене туди нос не влазить.
А кола де? О.
Дякую вам. А так зовіть Максимчика.
Вже його кликали 100 разів. Рома, а ти нам не хочеш Олю?
Легко.
Серйозно?
Максим!
Гарна така родина.
Ходи, нехай нам піде.
Молоді, гарні.